Путін начебто погодився на зустріч із Зеленським. До такого рішення той прийшов після телефонної розмови з Дональдом Трампом вісімнадцятого серпня. Сам американський президент підтвердив, що після телефонної розмови з Путіним розпочинає підготовку цього саміту. Майданчиком для історичних перемовин Політіко називає саме Будапешт. Така ідея щодо місця проведення нібито вийшла з Білого дому. Зазначу, що речниця Трампа Керолайн Левіт не підтвердила, але й не спростувала цю інформацію. Та попри підготовку залишається головне запитання, чи наважиться кремлівський диктатор сісти за стіл перемовин із Зеленським. Мерц уже сумнівається, чи вистачить йому мужності, адже раніше Москва відкидала будь-який діалог без власного мирного плану. І Польща проти переговорів Зеленського і Путіна в Угорщині. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск і нагадав про підписаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум.
Будапешт? Не всі можуть це пам'ятати, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна вже отримала гарантії територіальної цілісності від Сполучених Штатів, Росії та Великої Британії. У Будапешті. Можливо, я забобонний, але цього разу я б спробував знайти інше місце.
І в той самий час Росія вчергове намагається зірвати прогрес мирних ініціатив, запропонованих президентом США Трампом і підтриманих провідними країнами Європи. Так от міністр закордонних справ Р Ф Лавров заявив, що безпекові гарантії України має надавати Китай і сама Росія, а без неї це шлях в нікуди. Перед цим помічник російського диктатора Путіна Ушаков зробив спробу підмінити зміст домовленостей про переговори. Він заявив, що президент США Трамп і Путін вирішили підвищити представницький рівень делегації у Стамбулі. Натомість Трамп за підсумками телефонної розмови з Путіним зробив заяву зовсім іншого змісту про початок підготовки двосторонніх перемовин на рівні не делегації, а саме лідерів. Спочатку Зеленського і Путіна, а потім вже Зеленського, Путіна і Трампа. Те, що йдеться про зустріч саме очільників держав, підтвердили і лідери європейських країн, присутні на перемовинах у Вашингтоні. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отут, до речі, ми е, зацитували там фрагмент е, промови Туска, яку, ну, він написав про це в мережі X, е, в соціальній мережі, але там він ще додав, що це буде такою собі е, історичною іронією, якщо все це, ну, от перші перемовини в форматі на двох, принаймні, будуть відбуватися саме в Угорщині, в Будапешті. Хоча, я нагадаю, пропозиції були різні і в Італії, і в Швейцарії. До речі, Швейцарія навіть до Ем Ка Ес зверталася, щоб зняти, е, значить, обмеження будь-які на присутність Путіна під час цих перемовин, щоб його не заарештовувати. Власне, давайте з цього і почнемо, наскільки важливо, в принципі, місце проведення з огляду на такий собі досить негативний бек, якщо розглядати саме Угорщину і Будапештський меморандум від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Тут дійсно є певний символізм, але ж це будуть переговори, а не підписання конкретних угод. Я думаю, що таких раундів переговорів може бути ще не один. І я, я так розумію, що Російська Федерація виходить також з того, хто співпрацює з ем ка ес, хто не співпрацює, хто може виконати ордер ем ка ес на арешт Путіна, хто не може, хто буде це робити, хто не буде. Тобто тут це обмежує, значно обмежує кількість країн, в яких може бути проведена така зустріч. Угорщина, звісно, окрім символізму, ще і не дуже зручна для нас країна через прем'єр-міністра Орбана і його позицію щодо України. Ми бачили, скільки разів він блокував багато рішень і Європейського Союзу, і НАТО. Але наша задача все ж таки, щоб ця зустріч відбулася. Звісно, що не будь-де, тобто, да, лунали навіть пропозиції в Москві, звісно, що в Москву ніхто не поїде. Але Угорщина, я думаю, що для першої зустрічі може підійти. Головне, щоб вона все ж таки е, сталася, ця зустріч, тому що Путін, ми бачимо, максимально її уникає, і вже там е, Лавров говорить про те, що може бути інший рівень і склад учасників, а не на рівні лідерів. Ми зі свого боку показали все, що необхідно. Президент Зеленський сказав, що він готовий зустрітися в двосторонньому форматі, в тристоронньому форматі. Якщо цього не хоче і не буде робити Путін, я думаю, що важелі впливу у президента Трампа на це є, і він зможе всадити Путіна за стіл переговорів.
Ви говорите про е, ну, присутній присмак певного символізму, якщо це буде в Угорщині, але для першої зустрічі, в принципі, цей майданчик міг би розглядатися. Але я хотів би нагадати, що говорили, писали ще західні ЗМІ після візиту Путіна на Аляску і зустрічі з Трампом, що Путін нібито їхав на, ну, з укліном таким собі на територію США до Трампа, і це була територія безпосередньо американського президента. А те саме буде, в принципі, і на досить такій лояльній до Росії, лоялістській, да, країні Угорщина, і для нас це, можливо, не зовсім буде і добре. Я в тому сенсі, що краще все ж таки...
Ну, і, і, і лоялістській країні до президента Трампа, давайте так вже. <laughs> Тобто він же ж і...
Ну, ну добре, добре, поставимо тут три крапки, тим паче, що з майданчиком поки що не визначилися.
і...
Я хотів би звернути увагу, попри мирні ініціативи, вже бачите, всього світу практично, і США, і Європи, України, Японії, Австралії, Канади та інших наших союзників, все ж таки тривога лунає повсякчас практично кожного дня, і є і шахеди фіксуються на північних, на східних кордонах. Зараз практично більше навіть, чим половина України в червоній зоні. Київщина, Черкащина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Одещина, Запорізька область, Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Луганська, Полтавська, Сумська, Чернігівська. Якщо ви в цих регіонах, будьте у безпеці, будьте в укритті. Щоправда, поки що без Києва. Сподіваюся, що в столиці тривога не лунатиме, ну а інші регіони теж будуть вже без позначки червоного кольору. Єгоре, дотична тема до попередньої – це гарантії безпеки.
які, ну, дуже про них багато було сказано, для нас це дуже важливо, але зовсім, ну, немає чіткого розуміння, здається, ні в кого поки що, як їх реалізувати. Я би хотів зацитувати посланця Сполучених Штатів Америки при НАТО, значить, який в ефірі від Такер, пан, в ефірі Fox News сказав, значить, було дуже чітко президентом Трампом зазначено, що будь-які гарантії безпеки будуть поза межами НАТО, навіть якщо США братимуть участь у гарантіях безпеки. Як би ви розтлумачили цю тезу? Що можуть гарантувати нам США в сенсі гарантій безпеки, якщо зважати на те, що, до речі, і в сімнадцятому році, коли вже Трамп був за першої каденції президентом, вже була війна, і до того була анексія в чотирнадцятому Криму і події на Донеччині, потім при Байдені, тепер при Трампі. Про які гарантії ми можемо говорити тоді, коли вже війна точиться більше десяти років практично?
По-перше, тут потрібно згадати ще одну тезу, яку, яку, яку озвучила Мелоні, яку озвучували інші лідери, що це має бути аналог п'ятої статті. Я дуже сумніваюся, що це може бути аналогом п'ятої статті Вашингтонського договору, тому що а, а чому тоді не прийняти нас в НАТО? Да? Де-факто ми фактично вже є а, частиною НАТО з натівськими стандартами, з натівським озброєнням, з тренуваннями наших солдатів за натівськими стандартами і так далі. Тобто, якщо можна надати, на, але без п'ятої статті, але якщо можна нам надати аналог п'ятої статті, то можна, мабуть, що і надати п'яту статтю. Але ось тут якраз таки криється основна проблема, що жодна країна зараз не готова мати, що називається boots on the ground, тобто свою армію на території України, яка буде вступати у війну разом з українською армією. І ось в цьому і є основна загвоздка, тому що європейці не готові це робити без прикриття Сполучених Штатів. Зараз дуже важливо, що Сполучені Штати взагалі почали говорити про те, що вони будуть готові розглянути участь у цих гарантіях безпеки, тому що я нагадаю, що до цього навіть про це не йшлося, відкидалася ця, ця можливість. Можливо спрогнозувати, що якщо все ж таки буде гарантія безпеки для європейських країн, які будуть в свою, свою чергу розміщувати свої контингенти на території України, то це е, може зробити коаліцію охочих, е, коаліцію рішучих. Якщо ми говоримо про якийсь е, захист чи гарантії безпеки Сполучених Штатів, це може бути, наприклад, прикриття повітря або прикриття, прикриття з моря. Вони мають далекобійні ракети, вони мають літаки і так далі, які можуть, в принципі, без е, участі американських солдат дуже, е, знаєте, впливати на ситуацію на полі бою. Ну і я не кажу, це основний такий, знаєте, пункт, якого ми, ми хотіли, який би ми хотіли бачити. Але крім цього, я думаю, що ці гарантії безпеки будуть складатися із номенклатури озброєння, яка може бути розширена, в тому числі на далекобійні ракети, із допомоги нашому В П К, із фінансування нашого В П К, ну і так далі. Тобто ті Ті кроки, які ми вже поступово маємо від наших партнерів, але вони можуть все ж таки бути розширені.
Просто ви говорите про надання оперативної зброї. Я пам'ятаю, коли ще там за попередньої каденції лідерів Європи, там і та ж Меркель, і Олан, і інші, як вони були занепокоєні досить довго, як вони тривалий час розкачувалися, як взагалі США реагувало на анексію Криму, а потім вже в двадцять другому році, як довго, в принципі, скільки минуло часу, дороговартісного, поки нам почали активно постачати озброєння, щоб це не було в подальшому так, знаєте, що буде черговий виток ескалації, і знову ж таки наші партнери сьогоднішні будуть занепокоєні досить тривалий час. Як говорив канцлер Бісмарк, жоден документ, підписаний Росією, не вартий того самого паперу, і це дуже слушно, тому що Росія теж пропонує нібито свої гарантії і Україні, і європейцям. Але це вже інша тема. Вам дякуємо. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.